Загадай бажання, щоб в новому році справдились надії і прийшла весна.
Щоб щасливі діти в Україні рідній день новий зустріли з посмішкою в серцях.
Щоб сини та доньки, мужні оборонці, повернулись з миром до своїх родин.
Щоби в Україні вільній та єдиній в кожному куточку заспівали гімн.
Щоб чудові люди славної країни зажили щасливо на своїй землі.
Щоб вона розквітла, незалежна, сильна, щоб змінилась доля наших поколінь.
Загадай бажання про добро і здоров'я, про добробут в сім'ях і прийдешній час.
Адже перемога – це бажання спільне, і воно здійсниться неодмінно в нас з Різдвом Христовим та Новим роком.